Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Сьогодні ми подивимось, що вам кажуть духи вашого роду. Також, дівчата, прошу всіх долучитись до збору. Монобанк прикріплю під відео нашим хлопцям на авто, в кого є знайомі, хто може допомогти з цим. Треба також медицина та планшети. Буде сторінка ще в інстаграмі, буду часто постити. Це збір буде постійний, тому що там дуже активний і боєздатний підрозділ. Тому, кому не шкода чашки кави, філіжаночки кави або чаю, долучіться. Нехай наші хлопчики порадіють. Якщо є волонтери, будь ласка, напишіть мені на Telegram, я вас сконтактую напряму, просто хлопцям нема коли цим займатися. І всі питання ви задасте особисто. Ну, потрібна допомога. Давайте, що вам духи роду вашого кажуть. Що вам треба знати, думайте про себе, про свого партнера. До вас ідуть якісь нові події, нові можливості, ви як від них захищаєтесь. Поспішає до вас людина, а ви як від неї захищаєтесь. Знаєте, як закриваєшся від нових можливостей або від важливої розмови, від вирішення важливих для тебе питань. Ти більше слухаєш, знаєш, когось іншого, ніж своє внутрішнє я. Тебе дуже сильно обсуждають і дуже сильно обговорювали тебе в минулому. От як життя твоє проговорили, знаєте? Ой, як гарно у вас, як у вас все добре, тут раз і недобре. Що духи роду тобі кажуть, моя хороша? Шукаємо шлях нагору до світла, але він трошки у вас перекритий. Чомусь йде така інформація, що тобі треба буде обрати. Ти хочеш бути успішною в особистому житті чи в кар'єрі. І, скоріш за все, ти обереш гроші та розвиток, а потім будеш розчарована. Треба навчитись знаходити золоту середину.
Дівчата, хто на когось чекає, тут кажуть, нема сенсу себе картати. Дивіться, ви за себе за щось будете дуже сильно звинувачувати. Боже, хто там в мене така інформація в голові? Вкоротити собі віку. Може, хтось буде про це думати, тому що чоловік обрав іншу. Не знаю, чому така прям фраза пішла, дівчат. Тут кажуть, що пройде момент такий, що буде свято, причому дуже скоро, до 2 тижнів, буде зміна подій. Хто діток хоче, липень гарний місяць. Що духи роду тобі кажуть. Чекай на фінанси. Ви знаєте, як ви себе не хвалите? У вас, якщо щось виходить в житті, будь ласка, дівчата, похваліть себе за мене. Ну, будь ласка. І не міріться з тими людьми, які вас зрадили, або які зрадили ваші інтереси, або які вам зробили дуже боляче. Не треба. Ви формуєте самі якусь залежність від людей. Ви як надаєте людям, чоловікам можливість собою керувати та маніпулювати, а потім ви ображаєтесь за те, що вони так роблять. Не впадайте не в ці крайнощі і не йдіть в залежні відносини ні з родичами, ні з ким. Будь ласка. Дякую.